Всім привіт! Ну що ж, вже вийшло DLC за Польщу. Взагалом це на цю мить найбільше DLC, кількість фокусів в ньому не сильно поступається кількістю фокусів за Україну. Розділення фокусів тут йде на 4 шляхи. Два з них демократичні, два з них недемократичні. Демократичні шляхи — це перший вступ в ЄС, який по ітогу закінчується космічною програмою польською. Другий — це міжмор'я, це типу Польща створює свій економічний союз, там країни входять і потім об'єднуються в одну єдину країну, яка міжмор'я. Перший же недемократичний союз — це повернення монархії, де по ітогу закінчується тим, що ви повертаєте всі землі Речі Посполітої. Другий недемократичний називається Пригадати образи, це там ви за Польщу захоплюєте Німеччину, Росію та Австрію. Ну, типу, тих, хто розділяв Польщу. Загалом над цим DLC я постарався, я витратив досить багато часу і так далі. Ну, ті, хто дивився на етерах, могли це помітити. Також одразу скажу, що 9 жовтня почнеться проходження цього DLC на моєму каналі Майже Микита. Одразу анонсовую вам DLC за Британію, яке вийде 1 листопаду, тому не прогавте його, не прогавте. Загалом, якщо ви бажаєте підтримати мене, то можете стати спонсором на Ютубі, на цьому каналі. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!